Сторони діяльності: емоційно-мотиваційна, змістова, операційна та організаційна. Проєкт виконали Галай Дмитро, Зінець Максим, Булах Богдан, Бахмацький Валентин, Ivanchyshyn Andrii та Вербицький Костянтин. Викладач Кононець Марія. Діяльність людини – це багатофакторний і комплексний процес, що об'єднує різні психологічні та поведінкові компоненти. Вона містить не лише фізичні або розумові зусилля, а й емоції, мотивацію, змістовну орієнтацію, операційні навички та організаційні аспекти. Всі ці компоненти взаємодіють між собою, створюючи багатогранний феномен людської активності. Їхня глибока інтеграція формує основи успішної діяльності, дозволяючи людині досягати поставлених цілей.
Емоційно-мотиваційна сторона діяльності є ключовою, оскільки саме вона забезпечує початковий поштовх до дії. Ця сторона відповідає за формування внутрішніх стимулів і мотивів, які визначають мету діяльності та її характер. Мотивація є внутрішнім рушієм, що направляє людину на досягнення певного результату. Мотивація може бути внутрішньою та зовнішньою. Внутрішня мотивація виникає тоді, коли діяльність сама по собі приносить задоволення людині. Це може бути інтерес до самої роботи, прагнення до самореалізації чи розвиток особистих здібностей. Зовнішня мотивація пов'язана з отриманням зовнішніх винагород, наприклад, матеріальної компенсації, визнання з боку оточення або досягнення певного статусу. Наприклад, працівник може виконувати свою роботу якісно не лише через власне бажання, а й через бажання отримати премію або підвищення. Ефективність мотивації залежить від багатьох чинників, таких як індивідуальні особливості, обставини, в яких людина діє, та її потреби. Відомий психолог Абрахам Маслоу у своїй ієрархії потреб розділив людські потреби на кілька рівнів – від фізіологічних до потреб у самореалізації. Ця теорія показує, як потреби впливають на мотивацію. Якщо базові потреби, наприклад, потреба в їжі та безпеці, не задоволені, людині буде важко знайти мотивацію для досягнення вищих цілей.
Емоційний стан також є невіддільним складником цієї сторони діяльності. Позитивні емоції, такі як радість, задоволення від процесу чи результату, сприяють підвищенню продуктивності та активності людини. Негативні емоції, навпаки, можуть знижувати мотивацію та продуктивність. Наприклад, працівник, який боїться не виконати завдання вчасно, може відчувати стрес і, як наслідок, показувати гірші результати. Негативні емоції можуть призвести до емоційного вигорання, що так само позначається на загальному самопочутті людини і її бажанні працювати. Таким чином, емоційно-мотиваційна сторона діяльності визначає, що саме підштовхує людину до активності та які цілі вона ставить перед собою.
Змістова сторона. Змістова сторона діяльності стосується того, що саме людина робить, які цілі та завдання вона ставить перед собою, а також яку інформацію і знання використовує для досягнення цих цілей. У психології цей аспект діяльності є ключовим, оскільки він визначає смислове наповнення дій, об'єкти та мотиви, які спрямовують діяльність. Змістова сторона охоплює різні види інформації, яку людина використовує для виконання завдань, від конкретних знань до загальних принципів і стратегій. Наприклад, у навчанні студент засвоює не лише факти, але й поняття, концепції та методи, що допомагають йому розуміти зміст дисципліни та застосувати знання на практиці. Однією з важливих характеристик змістової сторони діяльності є її цілеспрямованість. Людина завжди виконує дії з певною метою, і від того, наскільки ця мета є чітко усвідомленою, залежить ефективність діяльності. Цілі можуть бути як короткостроковими, так і довгостроковими. Наприклад, у професійній діяльності короткостроковими цілями можуть бути виконання певних завдань, тоді як довгостроковою метою – розвиток кар'єри або досягнення професійних успіхів. Крім цього, змістова сторона діяльності охоплює структуру та логіку завдань. Діяльність людини складається з низки окремих проблем, які потребують вирішення. Логічний і структурований підхід до вирішення цих завдань є основою успішної діяльності. У психології це питання пов'язане з когнітивними процесами, такими як мислення, прийняття рішень та планування. Від того, наскільки добре людина розуміє суть проблеми і здатна побудувати ефективну стратегію для її вирішення, залежить кінцевий результат. Також важливою частиною змістової сторони є значення і сенс, які людина вкладає у свою діяльність. Відчуття сенсу є потужним мотиватором для тривалої і продуктивної роботи. Якщо людина розуміє, для чого вона виконує ту чи іншу діяльність і які наслідки це матиме, це значно підвищує її мотивацію та залученість. У цьому контексті значущість діяльності тісно пов'язана з мотивацією та самореалізацією. У професійній діяльності змістова сторона відіграє визначну роль, оскільки вона впливає на вибір стратегії виконання роботи та кінцевий результат. Наприклад, у науковій діяльності змістова сторона визначає вибір теми дослідження, методологію, аналіз даних та інтерпретацію результатів. У бізнесі вона стосується стратегічного планування та прийняття рішень. Таким чином, без чіткого уявлення про зміст діяльність людини стає безцільною і хаотичною, що знижує її ефективність і погіршує результати.
Операційна сторона є фундаментальним компонентом будь-якої діяльності, оскільки саме вона забезпечує практичне втілення ідей та планів у конкретні дії. У психології цей аспект діяльності включає детальну організацію та виконання завдань, що вимагає не лише знань і вмінь, але й ефективного застосування методів та стратегій для досягнення результату. На цьому рівні відбувається перехід від теоретичних знань до реального виконання роботи. Основним елементом операційної сторони є послідовність операцій, яка складається з простих і складних дій. Ці дії можуть бути свідомими або автоматизованими. У процесі автоматизації, що досягається шляхом повторення, дії переходять на несвідомий рівень, що знижує потребу в постійній концентрації уваги. Наприклад, у спорті або музиці майстерність виконавців значною мірою залежить від автоматизованих навичок, коли певні рухи або дії виконуються без потреби в додатковому розумовому контролі. Однією з важливих цілей розвитку операційної сторони діяльності є оптимізація та раціоналізація процесів. Це означає пошук найбільш ефективних шляхів досягнення мети з мінімальними витратами часу та ресурсів. У цьому контексті важливими стають такі питання, як ефективне використання часу, застосування нових технологій, а також здатність до швидкого прийняття рішень і адаптації до змін. Раціоналізація процесів допомагає знизити помилки та підвищити загальну продуктивність.
Психологічні дослідження операційної сторони діяльності також містять вивчення того, як люди навчаються нових дій. Це стосується не лише окремих навичок, але й складніших когнітивних процесів, таких як розв'язання проблем, прийняття рішень або стратегічне планування. Успішне виконання діяльності залежить від того, наскільки людина здатна організувати свої дії, застосувати наявні знання та адаптуватися до умов, що змінюються. У професійній сфері операційна сторона діяльності часто визначає якість виконання роботи. Працівники, які добре розуміють операційні процеси та володіють необхідними навичками, здатні працювати швидко і точно. Наприклад, лікарі, інженери чи програмісти постійно вдосконалюють свої операційні навички, щоб забезпечити високий рівень якості у своїй роботі. Таким чином, операційна сторона діяльності є важливим компонентом ефективної діяльності, що дозволяє досягати поставлених цілей з мінімальними витратами часу та ресурсів.
Організаційна сторона. Організаційна сторона діяльності відповідає за планування, координацію та управління процесами. Вона визначає, коли та в яких умовах виконується діяльність, а також як взаємодіють між собою різні учасники процесу. Організаційна сторона поділяється на планування діяльності, розподіл обов'язків між учасниками, контроль за виконанням завдань та корекцію дій у разі необхідності. У професійній діяльності це може означати організацію робочого дня, визначення пріоритетів, управління ресурсами та командну роботу. Одним із ключових аспектів організаційної сторони є координація дій між учасниками процесу. У багатьох видах діяльності важливою є командна робота, де кожен учасник виконує свою частину роботи, але всі разом вони спрямовані на досягнення спільної мети. Організація командної роботи передбачає розподіл ролей, встановлення чіткої системи комунікацій та вирішення конфліктів, що можуть виникати в процесі. Також варто відзначити важливість управління часом і ресурсами. Організація роботи передбачає визначення оптимальних термінів для виконання завдань, а також розподіл доступних ресурсів матеріальних, фінансових та людських таким чином, щоб досягти максимальної ефективності. Планування, тайм-менеджмент і постійний моніторинг ходу роботи є важливими складниками організаційної сторони діяльності.
Крім того, організаційна сторона означає також адаптацію до зовнішніх умов і зміну середовища. Наприклад, зміни в законодавстві, ринкових умовах або внутрішніх організаційних процесах можуть вимагати від працівників перегляду своїх методів роботи та внесення корективів у планування. Усі чотири сторони діяльності не існують окремо одна від одної, а утворюють єдиний інтегрований процес. Емоційно-мотиваційна сторона впливає на змістову через формування інтересу до теми чи задачі. Змістова сторона визначає, які знання й уміння потрібно застосовувати на операційному рівні. Операційна сторона, в свою чергу, залежить від того, як організована діяльність. Без ефективної організації навіть найкращі навички можуть не дати бажаних результатів. Отож, підсумовуючи, можемо сказати, що людська діяльність – це складний і багатогранний процес, у якому різні аспекти емоційної, змістової, операційної та організаційної компонент постійно взаємодіють і доповнюють одне одного. Важливо розуміти, що успіх діяльності залежить не лише від наявності певних знань або навичок, а й від збалансованої інтеграції всіх сторін, адже вони утворюють єдину систему. Така комплексність дозволяє людині ефективно долати виклики, адаптуватися до змін і досягати цілей у різних сферах життя. Тож дякуємо вам за увагу!